Жінки якого віку ідеально підходять для сурогатного материнства?
На жаль, всі ми знаємо, що з віком, е, ускладнюється під час вагітності певний соматичний стан вагітної жінки, тобто може підвищуватися тиск, виникати проблеми з нирками і так далі. Тому ідеальний вік для нормального проходження програми сурогатного материнства для жінки – це десь до тридцяти восьми років.
Яка вона ідеальна сурогатна мама от у вашому понятті?
Ідеальна сурогатна мама – це жінка, яка чітко усвідомлює відповідальність і очікування біологічних батьків. Тому ідеальна сурогатна мама – це жінка віком від двадцяти одного року, яка чітко усвідомлює, що вона має робити, як вона має це робити, що вона має виконувати призначення лікаря, що вона має дослухатися до себе, бо які б гарні координатори чи професійні лікарі не були в клініці, те, що відчуває жінка, яка виношує дитину, не відчує жоден координатор і жоден лікар. І від того, як жінка реагує на свій стан, прислухається до себе, виконує рекомендації лікаря, повідомляє про зміни свого стану, дуже багато залежить, як пройдуть пологи, як буде тривати вагітність, яка народиться дитина.
А чи є варіанти проходження програми сурогатного материнства в інших областях України, не лише в Києві?
На даний момент є, і це залежить від того, з якої країни біологічні батьки. Є можливість пройти програму у Києві, є можливість пройти програму у Львові. На жаль, ми зараз живемо під час війни, тому якщо у нас зміниться ситуація в зв'язку з війною у гіршу сторону, ми будемо вивозити сурогатних мам або до біологічних батьків, або в якусь іншу область чи інше місто в Україні, де буде більш безпечно.
Якщо я врано вранці не встигаю приїхати до клініки на візит, чи можу я записатися на візит після тринадцятої нуль нуль?
В принципі, клініка у нас працює і після обіду, але багато аналізів, які потрібно буде здати, якщо після У З Д лікар призначить їх, потрібно здавати наче. Тому, в принципі, можливо, але якщо жінка готова там тільки пити водичку, <laughs> да, до обіду і не їсти, бо це впливає на результати аналізів. Є інший варіант, можна записатися за день до візиту, тобто приїхати після обіду, переночувати, ми таке теж забезпечуємо, і просто прийти зранку на візит до клініки.
А у випадку, якщо я після огляду в клініці не встигаю в цей же день доїхати додому, чи ви можете оплатити житло?
Так, ми це забезпечуємо, це може бути хостел, може бути готель, може бути квартира, кімната в квартирі, тобто це ми погоджуємо з кожною конкретною дівчиною.
А через який час після першого візиту до клініки мені повідомлять, чи проходжу я до програми?
На першому візиті дівчині роблять У З Д за допомогою вагінального датчика, і лікар оцінює стан ендометрію. Якщо лікар каже, що по У З Д не потрібно до якихось переглядів, і ми набираємо всі аналізи, то протягом двох тижнів це максимально, приходять ці результати аналізів, по яким вже одразу координатор набирає дівчину і повідомляє, як ми будемо рухатися далі. Чи ми одразу вже збираємо там якісь додаткові довідки, або треба з-, перездати якісь аналізи, або зробити додаткові обстеження.
А звідки я можу знати, що у контракті, який я підписую про програму сурогатного материнства, немає обману?
Як тільки лікар скаже координатору, що, е, жінка пройшла всі обстеження і може б-, вже вступати в програму, ми підбираємо дівчині програму, е, ну, відповідно, це можуть бути іноземці, може бути українська пара, і, е, юрист клініки обов'язково ознайомлює кожну сурогатну маму з, е, шаблоном договору, який буде підписаний у нотаріуса. Тобто це нотаріально завірений документ, згідно якого відбувається програма сурогатного материнства і без якого, згідно законодавства України, проходження програми взагалі неможливо.
А чи обов'язково мені знайомитися з біологічними батьками?
Це дуже таке делікатне і, м, тривожне запитання для всіх, і для біологічних батьків, і для сурогатної мами. Взагалі, програма сурогатного материнства – це дуже складна емоційна програма, як для української пари, як і для іноземців, які взагалі знаходяться десь там на іншому континенті, да, і взагалі не знають, як почуває себе там сурогатна мама, та що вона робить кожну хвилину, що відбувається з їхньою дитиною. Тобто це дуже важко психологічно. Але знайомство з біологічними батьками відбувається за бажанням обох сторін. Тобто, якщо сурогатній мамі там або до якогось періоду, або взагалі протягом всієї вагітності некомфортно, якось психологічно важко спілкуватися з біологічними батьками, то це не потрібно робити. Тобто ми це розуміємо, пояснюємо біологічним батькам і передаємо інформацію за допомогою перекладачів і координаторів. Якщо обидві сторони бажають спілкуватися, і найчастіше воно так і буває, звісно, ні-, ніколи сурогатна мама не залишається наодинці, да, з біологічними батьками. Тобто завжди є перекладачі і координатори, які допомагають цьому спілкуванню. Далі, коли вже налагоджується це спілкування, звісно, вони спілкуються самостійно. Або на початку це так навіть психологічно важко, да, всі хочуть зустрічі і познайомитись, але коли бачать один одного, не знають навіть про що розмовляти. Завжди є координатори і перекладачі, які в цьому допоможуть.
А як проходить підготовка до програми сурогатного материнства?
Як тільки лікар нам каже, що так, ми можемо вступати в програму, відповідно до програми, підібраної дівчині, відповідно її аналізів, стану ендометрію, лікар призначає тип підготовки і визначає день циклу, на який ми цю підготовку, е, починаємо. Це може бути з уколом дифереліну, тобто це виходить у нас десь півтора цикла, або без уколу дифереліну, так званий природній цикл, це два, там, два з половиною тижні.
підготовка.
А як на мій організм може вплинути прийом цих препаратів?
Багато і в інтернеті пишуть про ці гормони, які жінки в таких програмах приймають, не тільки сурогатні мами, да, а це і інші жінки, які просто йдуть в протоколи Д Р Т. Всі обізнані про вплив цих гормональних препаратів на організм. Але обстеження саме в нашій клініці жінки з сурогатної мами дуже тривале, воно дуже ретельне. Для чого? Для того, щоб лікар оцінив стан жінки, да, її репродуктивної системи, взагалі її організму в цілому, і призначив ті препарати в мінімальної кількості для того, щоб ми і отримали вагітність, і був найменший вплив на організм самої жінки, тобто, щоб ми не отримали якихось додаткових соматичних ускладнень, чи з печінкою, там, чи з нирками, чи шлунком, чи ще щось. Тому наша задача, як я завжди кажу і пояснюю дівчаткам, це як наш лозунг, да, роботи нашого відділу та нашої клініки, це щоб сурогатна мама повернулася з програми щаслива, здорова і з подарунками для своїх діток.
А що буде, якщо не приживеться ембріон, який перенесли?
На жаль, таке буває. Да? Тобто ми всі робимо все для того, щоб цього не було, щоб у нас успішна була вагітність з першого переносу. Після того, як ми отримаємо негативний аналіз крові на вагітність, лікар нам визначає, чи ми йдемо одразу з наступним циклом у подальшу підготовку, або якесь додаткове обстеження зробимо сурогатній мамі для того, щоб зрозуміти, якби глибше зануритися, да, в її там гормональний стан, стан імунної системи жінки, можливо, щось треба відкоригувати саме в підготовці. Тобто це визначає лікар.
З яких питань сурогатна мама може звертатися до персонального координатора? В який спосіб і в який час?
Взагалі персональний координатор з сурогатною мамою на зв'язку двадцять чотири на сім. Тобто завжди сурогатна мама, особливо вагітна жінка, може звернутися з будь-яким питанням, да, за допомогою до координатора. Ми розуміємо, да, особливо коли жінка вагітна, особливо перший триместр, це якісь е, гормональні, да, зміни настрою, тобто їй може бути сумно, здаватися, що вона одна, її там всі покинули, вона переживає за цю дитину. Тобто це певний такий психологічно важкий період, особливо зараз. У нас у всіх е, дуже підвищений, да, стан тривожності. Завжди координатор готовий допомогти з будь-якими питаннями, що ми можемо, і все ми все намагаємося робити.
А чи надає агенція декретну відпустку?
Взагалі, за законодавством України, кожна вагітна жінка з тридцятого тижня вагітності має право на лікарняний за станом вагітності. Тому сурогатна мама, вона не є виключенням в цьому випадку, з тридцятого тижня видається декретна відпустка.
А чи може сурогатна мама переїхати раніше чи пізніше, ніж на двадцять шостому — двадцять восьмому тижні до Києва?
Зазвичай сурогатні мами – це жінки з регіо-, інших регіонів України. Тому З розвитком вагітності на більш пізніх термінах, по-перше, жінці важко добиратися. Ми всі знаємо, які у нас проблеми зараз з транспортом. А ще якщо там тривога, чи обстріли, чи ще щось, жінка ще й вагітна може застряти десь. Тому е, було прийнято рішення, що саме оцей крайній термін для переїзду ближче до Києва або до Львова, да, або в інший регіон України, для того, щоб комфортні було вагітній сурогатній мамі надати допомогу, якщо з нею щось сталося, і вона погано себе почуває, і так само добиратися на візити, на огляди в клініці. Тому пізніше ні, раніше, будь ласка, з задоволенням. Ми зацікавлені, щоб вагітна сурогатна мама навіть зі своєю родиною, ми всі розуміємо, що йде війна, і жодна мама не залишить своїх діток, наприклад, в Сумській області, да, і переїде сюди вагітна до Києва, щоб пройти програму. Звісно, ми це розуміємо, і тому переїзд пропонуємо навіть з родиною. Тому раніше, будь ласка, ми це забезпечуємо, але пізніше це вже дуже ну, великі ризики для самої сурогатної мами.
Чи є можливість жити е, у сурогатної мами в окремій квартирі е, з дитиною, якщо вона одна, без чоловіка, якщо, наприклад, е, з нею подруга чи е, бабуся замість няні?
Ми всі розуміємо, що сурогатна мама не залишить своїх діток, да, вдома, але є одна умова. Якщо сурогатна мама переїздить до Києва там, чи Львова, да, на квартиру, вона переїздить з кимось ще з дорослим, чи то чоловік, або мама, подруга, кума, сестра, будь-хто, але ще другий дорослий, ми це забезпечуємо. Якщо вона переїздить сама з однією маленькою дитиною, то це буде двокімнатна квартира. В одній кімнаті проживає ця сурогатна мама з дитиною, в іншій кімнаті проживає інша сурогатна мама, для того, щоб було двоє дорослих в одній квартирі. Якщо комусь стало погано, щоб була людина, яка може набрати номер телефона координатора і розповісти про стан, чи що трапилося, ми могли вчасно надати допомогу. Це з умов тільки з міркувань безпеки.
А чи можу я, наприклад, виходити заміж або змінювати прізвище під час проходження програми сурогатного материнства?
Зазвичай, якщо ваш сімейний стан розлучена або одружена до, при вступі в програму, такий стан сімейний має зберігатися протягом всієї програми. Це пов'язано з юридичними моментами оформлення новонародженої дитини. Для того, щоб у нас не було нюансів, потрібно це розуміти і дуже відповідально до цього ставитися. Бо перед проходженням програми юристи беруть, перевіряють всі документи юридичні, і зазвичай і це першочергово сімейний стан сурогатної мами, і е, таким самим, згідно законодавства України, біологічних батьків, підбирається ця програма. Це дуже серйозний і дуже важливий момент.
А в яких умовах я буду народжувати? Хто обирає пологовий будинок і лікаря, який буде приймати пологи?
Ми вже багато років та, проводимо ці програми. Тому Нам потрібно, щоб з нашою сурогатною мамою і з дитиною, яку вона буде народжувати, було все добре, їй було комфортно, ніхто її не ображав, була вчасно надана кваліфікована медична допомога і їй, і дитині. Тому у нас є пологові будинки, які ми рекомендуємо біологічним батькам і сурогатній мамі.
Чи не буде до мене неприязного ставлення в пологовому будинку, так як я сурогатна мама?
Ми до цього дуже серйозно ставимося, бо всі ми знаємо вплив психологічного стану вагітної жінки на пологи. Тобто, якщо їй некомфортно, якщо їй хтось ображає, пологи можуть бути важкі як для самої сурогатної мами, так і для дитини. І це, ну, це дуже серйозний момент. Тому ми дуже ретельно підходимо до е, підбору пологового будинку і лікаря, щоб всі персонал пологового будинку розумів, яка це програма, які є психологічні моменти, не тільки медичні проходження цієї програми, де має бути дитина одразу після народження, да, сурогатною мамою цієї дитини. Тобто всі ці моменти. Тому ми співпрацюємо з певними лікарями і певними пологовими будинками для того, щоб з усіх боків, да, з усіх сфер цієї програми було у нас все добре.
А якщо під час пологів виникають ускладнення?
Пологи сурогатної мами чи будь-якої іншої вагітної жінки, да, там, власної дитини чи після Д Р Т, медичні протоколи не відрізняються. Ніхто не буде дивитися, що це сурогатна мама, і тому ми там обираємо дитину, да, умовно кажучи, що дівчатка завжди бояться, чи там обираємо сурогатну маму, забуваємо про дитину. Тобто є вагітна жінка, є дитина. Пологи мають пройти добре. Жінка має бути в порядку, дитина має бути в порядку.
А біологічні батьки відразу забирають дитину після пологів? І чи не потрібно годувати грудьми?
Інколи у біологічних батьків є такі моменти, що от дитина має бути обов'язково нагодована молозивом, да, там, чи обов'язково її годувати там, два тижні грудьми чи три дні. Прийнято було рішення, причому дуже таке категоричне, і біологічні батьки, і сурогатна мама про це повідомляються. По-перше, дитина не знаходиться з сурогатною мамою, бо для сурогатної мами це психологічно важко. Як би вона не налаштовувала себе, що це і не її дитина, що вона розуміє, на що вона йде, що вона розуміє, для кого вона виношує цю дитину і так далі, все одно це вагітна жінка, яка під серцем дев'ять місяців носила цю дитину. Тому дитинка одразу передається біологічним батькам. Біологічні батьки дуже вдячні сурогатній мамі, вони про неї піклуються, вони про неї переживають, завжди питають, провідують сурогатну маму, піклуються про неї на рівні з дитиною, яку вони отримали. І якщо сурогатна мама бажає, і біологічні батьки, звісно, вони спілкуються навіть ще знаходячись в пологовому будинку. Сурогатна мама може взяти, там, умовно кажучи, на ручки цю дитинку, там, побачити. До речі, дуже важливо для сурогатних мам побачити, відчути, що ту дитину, яку вона дев'ять місяців виношувала, яку вона народила, її люблять, її чекали. Але що стосується годування грудьми, медично, ну, вже доведено, що годування грудьми там два-три дні, коли е, сурогатна мама знаходиться в пологовому будинку, поряд з дитиною, може там кожні три години умовно, да, підходити і годувати цю дитину, для здоров'я дитини немає такого впливу. Але для сурогатної мами, для жінки, яка, у якої йде перебудова організму після пологів гормональна, і ці припливи, приливи, да, молока дуже негативно впливають на стан самої сурогатної мами. Дуже важко потім зупинити цю лактацію. Є певні проблеми з молочними залозами, які виникають в процесі от таких от маніпуляцій. Це серйозне додаткове навантаження на сурогатну маму, тому це категорично в договорі заборонено. Так само і психологічно жінка, яка виношувала, да, відчувала цю дитинку, там переживала за неї, вона її віддає. Це такі моменти, які ми вже, як кажуть, з багаторічного досвіду нашого ми просто заборонили навіть в умовах нотаріального договору.
Чи можу я після пологів е, дізнатися, як себе дитинка почуває?
Обов'язково завжди ми дівчаткам через рік, півроку надсилаємо фотографії діток, що з дитинкою все добре, вона росте здоровою, щасливою, бажаною в родині. Також, як правило, відбувається спілкування між сурогатною мамою і біологічними батьками, особливо зараз під час війни. Нам сурогатні мами через деякий час надсилають ці фотографії цих діток, яких вона народили. Навіть е, у нас багато випадків було, коли сурогатні мами в гості їздили в ці родини, а коли почалася війна, то біологічні батьки взагалі забирали до себе додому цих сурогатних мам, вагітних з їхніми дітками, родинами, там, чоловіками і так далі. Це обов'язково, щоб сурогатна мама була спокійна, що дійсно вона зробила, ну, велику справу для цієї родини.
Знаю, що після пологів е, сурогатні мами часто відчувають депресію, порожнечу, сумують за дитиною. А чи передбачена психологічна безкоштовна допомога у вас в агенції?
Якщо сурогатна мама відчуває, ну і знову ж таки координатори це відстежують, це вже видно, да, що в неї там є певні психологічні проблеми, якась тривожність, чи вона плаче. Ми завжди пропонуємо цю допомогу. У нас є кваліфікований персонал, у нас є психолог, який може надати професійну психологічну консультацію. І, звісно, для наших дівчат це безкоштовно.